Робити там п'ятірку, одну двоєчку.
Так, дивіться, зараз будемо розглядати комплексний майстер-клас від листочка, тобто від самого початку і до цвітіння вже фіалочки.
Стрічки, І такі підтирати. Таких маленьких якихось ємкостях, щоб він сохнув, підтирати фільтр, це Потім трішки
Так, почнемо із питання посадки листочків. Багато хто тут купує листочки і часто запитують, як же його вкорінити. Я думаю, ви вже всі знаєте, що саме простий спосіб – це в воді вкоріняти листочки, от, а також листочки вкорінюємо у ґрунті. Ну, ми, я принаймні, їх вкорінюю в ґрунті так швидше, це швидший метод буде.
Я сама своєму досвіду, я теж раз, два а потім А я просто спілкувалася з одною дівчиною
Почнемо з того, як ми вибираємо листочок. У нас є квітуча фіалочка. Оптимальним буде зрізати листочок із середнього ряду. Тобто ми не беремо нижній ряд, він зазвичай йде, ну, там старий ряд, ну, це старі листочки зазвичай, вони в принципі, вкорінюються, але дають не так багато діток, як середній ряд.
вона чеха, це що вона один тиждень все.
Середній саме такий іде, такий.
Тому що кожен виробище якось там є такі.
Так, дивіться, ми вибираємо середній ряд. Ось такий, ось тут можна вибрати.
Я навіть перелила одразу. Я тільки про нього дізналася, що такий протеїн, тому що я працювала бувало по 6-7 тиждень повністю, і в мене просто не було можливості заглядати і пробувати.
Так, листочок ми зрізали. Так, тепер, о, бачите, трошки зламаний, нічого. Погано буде видно, що зріжу ще один.
Він постійно вологий. А ті, що не тіні, то вона
О, ось так. Нам потрібен, щоб був черенок, десь приблизно 2 см ми залишаємо. 1,5-2 см. Великий залишати не потрібно, тому що він буде дуже, ну, довго вкорінюватися.
Я
Тому що якщо ми великий залишимо, він буде дуже довго йти поживні речовини, і з ґрунту у листочок буде дуже довго доходитися, і це просто буде, ну, повільний дуже процес вкорінення.
Я от зараз матеріал, зараз багато я поливаю поливаю, але я теж за браком часу хочу перевести на поливні мати.
Ми залишаємо десь близько 1,5-2 см і зрізаємо. Зріз робимо косий. Косий зріз і
Ну, це коли вже багато.
ось так, приблизно так.
У мене таке є, і вона дуже
І у водичку. Водичка наша питна, ну не з-під крана, звісно, і ну, також бажано її прокип'ятити. Прокип'ятити, остудити, щоб вона холодною не була. Наливаємо водичку, так?
Ну, звичайно.
Так, і дивіться, тут є нюанси. Ми вкорінюємо у пластику. Саме оптимально ставити листочок у пластикову стаканчик.
Але я просто
У склі ми не вкоріняємо, у склі дуже часто вони загнивають. Ну, практично майже там 90%, що воно у вас гниє є у склі, особливо якщо це кришталь іде, їх не можна ставити.
Я знаю, коли люди, я бачила, я коли пересадку фіалку, я її багато один день не мила, щоб вона не перемерзла.
Дивіться, і ще другий нюанс. Потрібно, щоб сам зріз листочка не торкався дна.
Я наливаю по чуть-чуть і даю їй трішки часу, щоб вона просохла.
Якщо він буде торкатися дна, це також він може загнивати. От, і також може загинатися сам оцей черенок, може з часом загинатися, і потім просто незручно буде його садити.
Я наливаю вже пересадила, наливаю Я її вилила
Щоб він не торкався, ну, можна з паперу вирізати, але папер з часом буде замокати.
і один день даю, щоб вона трішки просохла, не засохла, щоб там вже ділятися.
Я роблю просто скотча, ось таку підтримку.
Один день я даю, щоб вона трішки просохла, потім знову отак наливаю.
Просто скотч наклеїли, і воно буде триматися якби в повітрі.
Десь так 2 неділі граюся, тиждень, 2 неділі.
Так або так. О, так.
Після пересадки.
Бо вона поки наростить, пустить коріння.
Можна з фольги зробити ось так.
Напустила коріння, а потім вона
Просто щоб воно не торкалося дна.
і полопається.
Давайте, не видно туди.
Нещасно. Десь перші 2 неділі.
Ось так, і все. Перші корінці ви побачите десь через 2-3 тижні.
Щоб не було, ну, якщо у вас велика вологість, то можна ну, великі температури.
Почнуться вже перші корінці, а садимо ми, коли вже буде десь сантиметр-півтора корінчика наросло, і то ж садимо.
У мене
Щоб переростало, теж не потрібно дуже довго чекати.
у нас у мене зараз окреме приміщення, де постійно температура 21, менше 21,
Далі, другий спосіб розглянемо у ґрунті. І тут я хотіла заакцентувати увагу на тому, який ми ґрунт беремо для фіалочок. Дивіться, в магазинах є спеціальні ґрунти для сенполій, от вони пишуться.
але дивлячись, де в мене внизу його прогоріло.
Але дивіться, вони насправді йдуть не для сортових фіалок, вони йдуть для магазинних промислових сортів. Да, промислові сорти в цих ґрунтах ростуть, але для от таких колекційних, які ви купляєте, цей ґрунт не підходить, він дуже важкий для них іде.
Не знаю, ну, просто хто любить одіти сюди.
Ми беремо ґрунт верховий, от такий він коричневий легенький, де на основі верхового торфу. От у мене це класма, але це може бути не обов'язково класма, така зелена упаковка, бачите?
Трейлери, у мене я поки що постійно трейлери не займаюсь, у мене є деякі трейлери.
От, це може бути Джифі, може бути Лафлора, Мікскар, ну ось такі ґрунти таких фірм. От, але дивіться, у таких квіткових магазинах вони не продаються, тому що вони продаються у великих 200-літрових.
Їх можна саджати, от спочатку саджати
200-250 літрів – це такі великі, от бачите, квадратні такі. От, їх можна придбати у колекціонерів.
Да, ну, у мене
Зазвичай люди, які займаються, ну, квітами, розсадою, на розсаду часто беруть великі ці, от у них можна буде замовити. Зазвичай ми так і роблять, всі замовляють ось такий саме професійний ґрунт.
Дивлячись, які у вас температура якщо вона дійсно буде багато пасинок, ну багато, що їх вони дуже великі, їх можна розділити, ось, наприклад, такі то можна одразу
От, але не чистий ґрунт, потрібно додавати ще агроперліт. Ось така штука, це йде розрихлювач ґрунта. Агроперліт. Він насичує ґрунт повітрям і ґрунт не збивається, ну, не буде такий, як твердий. Дивіться, беремо пакет, тут літра і тут літра, висипаємо пакет самого торфа.
Ага.
Мілана, тримай. От, бачите, він такий йде, коричневий, такий весь прям повітряний.
Ну тут, ну,
Оцей вже не буде такий, він буде чорним кольором і, ну, такий плотний він буде. І на літру десь половину, ну, взагалі 30-40% перліта додається на
посадити, потім вона зразу ні, то сімерка, то, мабуть, сімерка, да, то сімерка. Угу.
літру ґрунта. Ну, десь пів пакета ми можемо, ну так, десь 30%, я думаю, пилить трошки.
І вона потім пустить пасинки, і пасинки можна потім уже такі плошечки.
Це єдиний нюанс, він трошки пилить. Так, і ретельно все перемішуємо.
Якщо це стандарт, такі плошечки можна 5 штук, можна 4 штуки.
Зараз побачите, який має бути професійний субстрат, на якому ми вирощуємо.
Вона ж кущом росте. Можна, звичайно, і такі, потім пасинки там, але щоб вона була кущом, трейлер кущом, ви кущом. Да, їх можна кілька от таких плоских плошечки, не такі, тому що такі багато не втикнеш.
Ну, ось так.
І вона
От такий легкий повітряний субстрат має бути.
стаканчик, він нижче куща.
І в ньому дуже гарно корінчики будуть рости. Ну і корінчики, і дітки.
Ага.
Ось такий ґрунт. Беремо для укорінення ми маленькі стаканчики, великі ми не беремо. Якщо ми такий листочок, зараз я ще один зріжу.
А можна не наросте така велика кількість великих. Да, можна, да.
Кілька. От якщо у вас є там, ви вселяєте, у вас велика у вас три можна, наприклад.
Тут так само беремо, робимо зріз абсолютно так само, під кутом 45 градусів, залишаємо 1,5-2 см самого черенка.
Три посадити і можна 15
Так, якщо ми його вкорінимо, дивіться, у оцей великий відразу, ми так не робимо, тому що корінь буде дуже довго оплітати всю землю.
Ну от ви будете розділяти, подивіться, і потім посадити.
Вам цей листочок видасть дітку тільки тоді, коли він оплете всю землю, в якому він посаджений.
Можна маленькі якщо діток небагато, можна велику.
Тобто через те, що ви садите, буває, у великі горшки і дуже довго по півроку ждете діток. От, тому потрібно садити у маленькі. Так дуже, швидше набагато.
Посадили маленькі, вони відросли, а побільше
От, посадили у маленькі, самі прості рюмочки, 80 мл.
то для місця. А якщо велика,
Полили трішки. Багато лити не потрібно, так, трішки, бачите.
єдиний стандарт
Так, підпишемо сорт.
стандарт.
Це у нас є Естер.
Він висаджується, от, як бачите, він у мене дітки, я його посадила. Там воно є запас.
От. Я зазвичай підписую на паличках, можна на стаканчику підписати, але паличка також йде як підтримка, опора для листочка, він не буде падати у вас просто. Заглиблюємо не сильно, можна зробити попередньо отвір такий.
До тих пір, поки вони не
Отвір, і сюди вставляємо десь теж на пів сантиметра, на сантиметр, не глибоко. Якщо ви глибоко його всунете, теж будуть дуже довго з'являтися дітки, поки вони проклюнуться з усього.
А для кольору стандартна,
Так, посадили трішки його, уплотнили ґрунт, і на паличці воно у вас буде триматися.
дівчата, що користуються.
Ось так. Далі ставимо посаджений листочок у тепличку. Це може бути звичайний кульочок якийсь. От, є такі великі бокси, оці прозорі.
Різниця я не відчула.
Будь-що можна використати, головне, щоб воно було прозорим.
Я собі починаю дивитися, ще тому що мені оці палички.
Да. Так, зараз спробуємо його. Трішки, можливо, незручно буде. Угу. Зараз ми поправимо.
На різних стадіях
Великий листочок трішки не влазить.
Воно ж як колосок, можна і маленький скільки потрібно, не потрібно чекати.
Спасибо. Все.
В вересні
Правимо. Ну, загалом так. Трішки не влазить листочок, тому що він дуже крупний. <laughs> Можна взяти трішки більший пакетик. От, і загалом у нас у тепличці він має бути повністю закритий. І теж близько 3 тижнів, 3-4 тижні ви будете вже бачити, як з'являються самі корінці. Ось тут на стаканчику вже буде видно. От. Ну, ось такого плану, ось дивіться, тут уже все видно. От, дивіться, десь місяць воно буде давати корінчики, і десь ще місяць-два буде нарощуватися самі дітки. Ми чекаємо, поки у нас на кожній дітці не буде дві пари листочків. Тобто маленькі ми їх не розсаджуємо. Тут, дивіться, тут їх багато, от, але тут не скрізь є дві пари листочків, ми ще трішки почекаємо. Можна відсадити де крупніші, можна відсадити, щоб вони не заважали іншим. Тому що, ну, буває так, що дуже багато діток дається. От,
Міні,
Ось дивіться, тут у нас дві дітки всього. От, і на кожній з них є вже дві пари листочків, його можна відсаджувати. Це, ну, я ж кажу, від посадки це десь, можливо, буде місяців 4. Вам потрібно чекати до відсадки діток. Так, щас, так само відсаджуємо, беремо стаканчик, набираємо земельку. Так, яку будемо садити, і підписуємо назву сорта.
Я його купувала як стандарт. У мене був здоровий стандарт 40 сантиметрів висоти розміру. Здоровий, здоровий, мені сказав, і помаленьку гарно, красиво, здоровий. Потім я так
Так. Трішки приберу собі. Дивіться, достаємо його із стаканчика, ну, трішки прижимаємо, щоб. От, і все разом дістаємо. Дістали, так? Далі, щоб від'єднати ці дітки, ми не кожну дітку окремо розтягуємо, тому що ми можемо пошкодити самі корінчики. Ми відтягуємо сам материнський листочок, ну, можна тут трішки прибрати, сам материнський листочок в одну сторону, а всі дітки в іншу сторону. Тобто ми відділимо материнський листочок і всі дітки самі по собі порозпадаються. Дуже легенько все. Цей листочок можна, в принципі, ще на другу хвилю, якщо ви бачите, що він, ну, в принципі, живий, здоровий і ще вам видасть діток по своєму зовнішньому вигляду, це буде видно, то можна його ще залишити і діждатися ще там пару діток, можливо, він дасть. Далі ці дітки ми відділяємо. Бачите, у нас зараз тут дві дітки невеличкі. Відділяємо. Одна. Зайвий ґрунт можна прибрати, якщо якийсь корінчик відломився, теж все це прибираємо. Ось такі. Стаканчик беремо, робимо отвір. Тут все просто. І саджаємо. Глибоко саджати не потрібно, щоб вже ж верхушка не була заглиблена в сам ґрунт. Садимо, підсипаємо земельку, сильно втрамбовувати не потрібно, злегенька садимо. Так, і поливаємо. Теж поливаємо по обідку рівномірно і небагато. Буквально зволожити щоб. Так. І другу дітку так само.
Коли громада менше, ніж 15 квадратів, то чоловік уже
Так, все. І також дітки бажано потримати у пакетику, щоб воно швидше корінчики саме пішли. Тижнів два можна потримати, а потім вже витягувати і, ну, звичайно, вручну поливати. Коли у пакетику стоїть або листочок, або дітка, воно практично не пересихає. Там, ну, якщо просохне, то тоді ми тільки відкриваємо і зволожуємо. А так загалом воно практично буде стояти в пакетику, волога циркулюватиме всередині, воно просихати вас не буде. От, далі, якщо, ну, в принципі, чекаємо, поки дітки підростуть. Якщо вже дітка буде у вас вже доросла, допустимо, от такого стана, от таку дітку вже пора пересаджувати у горщик. Ми дивимося, що корінчики повністю оплели весь ґрунт, який тут є. Вони в мене дітки на фітильному поливі, тому я завожу шнурочки. Ну, це таке. Якщо ви поливаєте вручну, шнурочки можна не заводити. Вони в мене просто на поливних матах стоять. От, дивіться, перша пересадка дітки йде у горщик невеличкий, отакий 8 см в діаметрі. От це перша пересадка, а далі вже коли дітка перший раз процвіте, я роблю перевалку із восьмірки у дев'ятку. Це горщик діаметром 9 см, трішки більшенький. І оцей горщик це вже на постійну основу йде. Великі горшки фіалки не люблять. Оце такий горщик це вже постійний для фіалочки йде. Далі, дивіться, я вирощую на фітильному поливі, тому я заведу зразу шнурочок. От, якщо ви вручну поливаєте, це можна не робити. От, дивіться, шнурочок. От, провожу через отвір у горщику, так? І на дно я ложу пінопласт. Ну, це як дренаж іде. Дивіться, є керамзит. Це, ну, ви думаю, ви всі знаєте, що таке керамзит. Це ложиться на дно горщика, от, але фіалки з керамзитом не дружать. Керамзит, він дуже йде холодний, він набирає вологи багато, і в ньому, особливо взимку, можуть перехолодитися корінчики із дна, саме від керамзиту. Тому ми беремо пінопласт. Такий оптимальний варіант. Так, ложу трішки ґрунта. Далі так само достаємо дітку, це ми вже прибираємо, воно не потрібно, свою роботу зробило. От, і ми робимо перевалку, тобто ми прям все не витрушуємо, щоб не робити великий стрес фіалці. Ми перевалку ось так з усім ґрунтом садимо у горщик. Шнурочок я обвожу отаким напівкільцем, щоб якомога більше ґрунту воно захопило. Цей шнурочок буде йти водичка з-під низу. От, шнурочок вклали і далі, скільки залишилося, досипаємо ґрунта.
Заглиблювати так само не потрібно, потрібно, щоб верхівочка була отак, в уровень самого горщика. Щоб воно не глибоко було. Тому що якщо глибоко, замокне у вас точка росту, серединка буде замокати, постійно там будуть вологі, ну, листочки вологі і можуть почати гнисти. Тому ми садимо так, щоб серединка фіалочки була на одному рівні із обідком горщика.
Може бути одна, може бути дві, може трошечки підсипати
От. В принципі, все досипали. От, і злегка полили. Теж поливаємо рівномірно і небагато. Ось такою штукою дуже зручно поливати, це власний винаход, <laughs> так як кажуть. Звичайна бутилка, в кришці робите отверткою отвір і вставляєте трубочку. Ну, тут пів трубочки вставили. Дуже зручно поливати, будь-що. Ну, особливо для фіалок, тому що для фіалок не потрібно, щоб водичка потрапляла на листочок, особливо на серединку. Якщо вода у вас при поливі потрапить на серединку, ну, по-перше, залишаться білі плями, ну, нальот від води, да. А по-друге, ну, воно почне, якщо застоялась водичка в серединці, загниє просто і все. Так що поливаємо ми тільки в ґрунт, під низ листочків. Ось, в принципі, все. Посадили і чекаємо, поки зацвіте. Після першого цвітіння потім можна вже буде робити перевалку. Так, ну, так само витягнули в трішки більші горщики, досипали землі. Тут нічого такого особливого немає. От. В принципі, все. Якщо якісь питання, питайте, якісь нюанси, можливо, якісь помилки робите, питайте, буду відповідати. Да.
Моя мама, коли ми садили такий великий листочок, десь отакий, то вона один посадила пластиковий, а інший трошки більше, ну десь.
Угу. Угу. Великий. Угу.
Да, і через це другий листочок, ну такий величенький, довго проростав.
Ага. Довго, да, через те, що горщик був великий. Да, я казала, потрібно садити у маленький. Так буде набагато швидше. І дітки появляться швидше, і вкоріниться швидше в маленькому.
У мене питання за воду.
Да.
Ви сказали, що з крану не можна, да? А яка краще?
Ну, з крану ми ж її не п'ємо. Не, ну, в принципі, ну, вона там може і хлорка бути, може і різна хімія, ну, хто знає, яка з крану.
Ну, це з бювету, чи це може бути оце очищено?
Да, з бювета ту, яку ви п'єте. Да, очищену воду, ту, яку ви п'єте, дистильовану можна, але...
Її треба відстояти, да?
Да, щоб повідстояла, або перекип'ятити її, і щоб остило. Ну, і водичкою поливаємо ми теплою, холодною водою не поливаємо, щоб корінчики.
Тепла, не кімнатна температура.
Ну, кімнатна температура, да, але не холодна. Ну, зараз, наприклад, кімнатна температура, ну, така собі не сильно, особливо взимку. Якщо там у нас 20 градусів, то вода ж буде градусів 16 там. Ну, холодніша буде, ніж температура в кімнаті. Тому потрібно трішки тепленькою водичкою поливати.
А піддон ставить під, якщо фітільочок чи звичайно?
Угу. Да, ну, якщо ви поливаєте, тарілочку, звичайну, тарілочку поставили, або, ну, у нас їх багато, то в мене в піддончику все стоїть, і на піддончику поливний мат, через те, що ж я кажу, я шнурочки завожу.
Угу.
Поливний мат, і в мат я наливаю воду, і воно через мат автоматом п'є.
Через той шнурочок.
Да, через той шнурок. Але не відразу потрібно. Дітку потрібно спочатку підростити, якщо вже корінчики молоденькі пішли, то воно вже буде хапати воду. Але, ну, відразу воно не завжди починає тягнути.
А як часто поливати?
По мірі висихання. Оце часто питають, як часто поливати фіалки. Дивіться, ну зараз взимку це, ну, приблизно раз в 3 дня, але треба дивитися по ґрунту. Якщо він просох, ми тоді поливаємо. Якщо ви бачите, що він вологий, його поливати ж не потрібно. Це може бути і 3 дня, і може бути і 4 дня. А літом у нас 25 градусів в квартирі, то, можливо, і цілих 30, то буквально кожен день.
Її краще не долить чи перелить. От вона більше любить.
Рівномірно, і те, і те погано. <laughs> Не долили, теж корінчик засох, перелили, він загнив. Потрібно рівномірно і слідкувати, і щоб не сохло, і щоб не переливало. Із крайності в крайності це дуже погано для фіалки. От коли ви її засушили, вам потрібно її полити, ви відразу багато не літь, бо вона просто у вас не справиться. Потрібно по чуть-чуть там, по ложці там подивилися, там, через пару годин ще раз полили, через пару годин ще раз, по ложці буквально. І так ви її відпоїте, бо тому що відразу ви налєте, і вона вас взагалі може згнисти, і на тому все. По чуть-чуть відпаювати, якщо, ну, вже так трапилося, що ви її засушили.
А сонце вона любить?
Пряме сонце не можна ставити на пряме сонце, воно палить листочки, у вас просто будуть опіки. Вони люблять світло, але не пряме сонце. Жалюзями затіняйте, якщо є там день-ніч, або наклеюють просто на низ, де іменно сонце світить, на низ просто А4 понаклеювали, воно буде світло, ну звідти світло йде, а тут пряме сонце воно не палить. І нормально так буде.
А цвіте вона як часто? На рік, от скільки вона росте?
Дивіться, є такі сорти, ну, і сорти і умов, від ваших умов залежить. Вона може проквітнути там місяців два, наприклад, в середньому це я беру так. Місяців два проквітла, потім, після того, як вона проквітла, ви все це прибираєте. Обов'язково потрібно, да, оце все, воно гарно ламається і руками, в принципі.
Зрізать. Можна й саме ножницями.
Ножницями, руками, оце все засохше, ми обов'язково прибираємо. Фіалка не має у вас залишатися з оцим усім всім. Нижні листочки, якщо вони почали жовтіти, ну це природній процес старіння фіалки.
Також прибрати.
Також прибрати після цвітіння. Потім полити добриво, можна якимось універсальним, чисто щоб воно, ну, щоб їй дати силу на наступне цвітіння, на закладку.
Сухі є ще такі універсальні також, да?
Ну, яке є, да. Будь-яке універсальне, цього достатньо буде для дорослої фіалки. Вона потім десь місяць в середньому, там місяць, може 2 місяці відпочити, набереться сили і знову почне закладати бутон. Ну, це так, при нормальних умовах. От. Але взимку, якщо немає, звісно, підсвітки додаткової, у нас є додаткова підсвітка, то взимку фіалка, да, можуть бути лампи, але такі длинні лампи, або у нас світлодіодна лента. У нас стелаж, приклеєна лента, теж такого, ну, холодного світла, це таке холодне світло має бути. І 12 годин світла має бути. Якщо 12 годин, фіалка ці добре, вона росте, вона регулярно цвіте.
От. І, ну, я ж кажу, пару місяців процвіла, пару місяців відпочила, знову заклала бутони і знову пішла. Це так може бути круглий рік, тобто це від сезону не залежить. Якщо ви їй створите комфортні умови, то вона, ну, від сезону це не буде залежати їхнє цвітіння. А так загалом, якщо підвіконня немає підсвітки, то весною вона цвіте, ну, літом, якщо спекотно, вона може не цвісти, літом там їй дуже погано, якщо 30 градусів на вулиці і нема кондиціонера в квартирі, це теж дуже погано вони жару переносять. Теж і підсухати може, і не цвісти буде. От. І осінню теж починає, вони вже оживають, на осінь бажано пересадити фіалку. Весною і осінь два рази в рік ми даємо їй свіжий ґрунт, пересаджуємо, старий ґрунт прибираємо і новий досипаємо. І це якби дає їй поштовх для, ну, нормального вже цвітіння. От, осінню пересадили, вона на осінь знову у вас поцвіла. Взимку, якщо немає підсвітки, то вона просто у вас відпочиватиме і не закладатиме бутон. Якщо появиться вже більше світло, десь на березень місяць, більший день, вона знову почне вам активно видавати бутони при гарному догляді. Я ж кажу, все від догляду залежить. Від поливу, від пересадок. Хоча б раз, ну це мінімум раз в рік ми її пересаджуємо весною. Це обов'язково. Тобто, ну, нема такого, щоб ви посадили і забули за фіалку на пару років, не пересаджуєте її, <laughs> нічого не удобрюєте. Звісно, вона у вас буде в такому ж стані, не цвістиме там дуже рідко. От, потрібен догляд, потрібно багато часу на це все. От. Так що, якщо є бажання, є час, то, звісно, можна вирощувати. Ну, зазвичай на всіх добривах пишеться це раз на 2 тижні. Практично скрізь в інструкціях раз у 2 тижні ми удобрюємо. А взимку, коли період спокою, то вистачить раз в місяць буквально. Ну, там ми скорочуємо добриво, тому що вони так в стані спокою, їх не потрібно там сильно. От. Але ж я ж кажу, одним добривом, звісно, все не вирішується. Часто питають, як вас вони так гарно цвітуть, чим ви його удобряєте. Але це не лише добриво, це весь комплекс має бути. Правильний ґрунт, правильні пересадки. І тоді, ну, і звісно ж, ну, добриво. 2 рази в місяць, виходить, ми його удобрюємо. Але весь комплекс має бути в комплексі, щоб фіалка гарно росла і пишно шапкою цвіла. От, тобто це...
У вас такі виставки як часто проходять, щоб можна було так приїжджати, може якісь питання, там щось уточнити?
Ну, питання можна, ну, і так задавати мимо майстер-класу тут на виставках. А загалом виставки зараз весною 3 виставки і на осінь буде 3 виставки. Получається, березень і квітень ще будуть виставки, і осінню буде вересень, жовтень, листопад. Ну, там графіки можете взяти, там на столах тут скрізь. Ось, вони лежать.
А влітку що не буде?
Влітку не буде, влітку жарко, фіалки погано цвітуть. Так що влітку ми виставки не проводимо. Ну і часто люди там своїми справами літом зайняті, відпочивають.
Або в Фейсбуці.
А ми думали поїхати з мамою на виставку фіалок купити фіалки.
Купити? Так можна купити тут.
Просто ми думали. Ми просто думали купити влітку для того, щоб це.
А, влітку?
Ну, влітку нема виставок по графіку, ми не робимо. На осінь тоді приїжджайте.
А ви в Броварах були, да?
Були у Броварах у січні місяці, ну, але поки не плануємо, тому що тут зараз у нас виставки.
Будете ще в Броварах?
По графіку, наш графік уже створений, ми ось весною кожен місяць тут будемо, так. То там поки не плануємо. От, так що все. Так що все, слідкуйте, можете у Фейсбуці додаватися клуб Оксамит, у нас є Фейсбук-група, і там слідкувати за всіми анонсами по виставкам і кожен раз приходити. Так що все, в принципі. Да, дякуємо за увагу.
Дякую вам, да, дуже цікаво, дякую.
Якщо що, питайте.
Да?